Перші від початку повномасштабного вторгнення переговори між Сполученими Штатами та Росією відбудуться сьогодні у Саудівській Аравії. Делегацію обох країн очолять міністри закордонних справ. Мета перемовин – підготувати зустріч Дональда Трампа і Путіна. Про те, чого чекати можна від цих переговорів, знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Англійське слово «talks» тут у Штатах використовують, коли повідомляють про саудівську місію Марко Рубіо та інших членів команди Трампа, насправді перекладається не тільки як переговори. Так можна сказати і про розмови, і про консультації. Ну і саме це слово «консультації» найкраще описує те, що відбуватиметься сьогодні у Ер-Ріяді. І хоча рівень, на якому представлені Сполучені Штати, дуже високий, а це ключові переговорники Трампа, і держсекретар Рубіо, і радник з нацбезпеки Волц, і спецпредставник Віткофф, але в дипломатичних джерелах пояснюють, що конкретних результатів чи супердомовленостей за підсумками цієї розмови із Лавровим і Ушаковим, а саме їх в Кремлі вибрали для як основних переговорників від Росії, не очікується. Для американської делегації, звісно ж, формували директиви, тут так прийнято, але головне завдання, яке є на цей момент, це озвучити конкретні пропозиції, які є в мирному плані Трампа, почути про червоні лінії Кремля, а далі повернутися одним до Вашингтона, іншим до Москви і доповісти, що Трамп, що Путіну, якими є позиції США та Росії, і де вона, межа компромісу. Не більше, не менше, але і применшувати значимість цієї зустрічі не можна, тому що від того, як порозуміються сьогодні дві делегації, залежить, чи буде ще один раунд відкритих консультацій на рівні Рубіо-Лавров, чи достатньо буде закритого узгодження позицій, і коли Трамп і Путін зможуть зустрітися сам на сам, там же, у Саудівській Аравії. За протоколами, зокрема і безпековими, які є і у Держдепі, і у Білому домі, підготовка візиту президента США зазвичай займає до двох тижнів. Тому, якщо просто сьогодні місія Рубіо пройде успішно, він доповість про неї Трампу, зустріч сорок сьомого президента Америки із Путіним може відбутися в останні дні лютого чи на початку березня. Це строки, на які поки попередньо орієнтуються американці. Але фінальної відмашки готувати цю поїздку Трампа ще не було, не формувався журналістський пул, який буде його супроводжувати. Навіть готель не бронювався, де буде резиденція першої особи США, бо всі чекають якраз сьогоднішнього дня і його результатів. А щодо переговорних позицій, по ним теж поки немає ясності. Лавров перед тим, як вилітати до Саудівської Аравії, заявив публічно, що Москва прагне винести за дужки питання приналежності окупованих нею українських територій, але, вірогідно, це більш для російської аудиторії меседж. Щодо Штатів, а це Вашингтон ініціював ці консультації, то є внутрішнє рішення, що про план Трампа говоритиме лише сам американський президент, що навіть топ-чиновники з його оточення не будуть оголошувати деталі, до того, як це зробить перша особа. Тим більше, що і остаточно затвердженого, виписаного документу теж станом на зараз немає. Є лише рамковий набір пропозицій, які Штати частково навіть готові змінювати. Наприклад, у понеділок Трамп і Макрон проговорили телефоном півгодини, узгоджуючи спільні позиції. Тому що, наприклад, якщо Штати захочуть отримати попередню згоду Москви на розміщення вздовж лінії зіткнення європейського контингенту, то ще до цього треба розуміти, що європейці таки готові його надати, і що на старті набирається хоча б п'ятдесят тисяч військових, при тому, що Україна наполягає на ста десяти тисячах. Але знову ж таки, деталей за підсумками сьогоднішньої консультації ми навряд чи дізнаємося, бо надто зарано для підсумків. Штати поки прощупують ґрунт, хочуть напряму від Лаврова за зачиненими дверима почути від Росії про межу компромісу і залишити остаточне рішення за Трампом. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.